Світла немає, тривога, війна продовжується. Ворог тисне на Київ ракетами, шахедами. Треба і на Мос- Москву теж так робити. Фламінго чи що у нас там є. Щоб туди летіли. Граки годуються щось на цьому полі. Багато їх. А там хлопці дитячий майданчик ремонтують. Ось вони годуються тут. Ще деруться. Ось тут листя там. Ось так листя. По дорозі. Вітер ганяє. Ось так. З дубів.
Ось вони. Е, Журналіст Любарський, американець, сказав, що це маразм, коли люди сидять без світла, і оця реклама всі е, лампочками завішана, вдень освітлює вулиці. Е, Це дійсно маразм. Ось, ось тут. І ось тут песики ці біля Францова. Летять на, на, на схід. Там от парк в Києві, десь на Борщагівці ось вони. А вранці летять вони на захід. Тут годуються під Києвом. А потім летять ось так. І ось це кожен день вони таке роблять. Ось вони полетіли.